На даний час ми вам представляємо 12-метрову версію цього агрегата. Хоча в кейсі компанії присутні два агрегати цього типу. Перший агрегат це 6-метровий, другий агрегат це 12-метровий. 12-метровий ми безпосередньо попросили нашого клієнта, щоб він нам його повернув сюди на виставку після посіву. Клієнт посіяв ріпак, зараз відправив нас цей агрегат, ми його вам продемонструємо і далі відправимо на посів пшениці. Він і далі буде працювати в цьому господарстві. В чому родзинка цього агрегата? Ну, ви самі бачите, якщо спереду почати, це об'ємні бункери на цьому агрегаті, 8 тисяч літрів. Можна засипати сюди зерна чи добрива. Маємо додатковий бункер, з якого ми можемо висівати або дрібнонасіннєві культури, або там мікродобрива, тому інше. Ми мало в цьому розбираємося як технічні спеціалісти. Але вся ізюминка, і я завжди говорив, серце будь-якого агрегата – це той механізм, який проводить посів. А посів тут проводиться монодисковим сошником. І в чому я хочу, щоб із моєї розповіді ви почерпнули одне головний меседж, який ми несемо цією сівалкою.
Хто не боїться питати.
Це в одній точці суміщені три принципи.
Бо ти стоїш, дивишся, дивишся, йди бігом ховайся.
Перший принцип – це колесо ведення глибини, другий принцип – це розрізання розрізним диском, і третій принцип – це в цій ж точці в нас проходить і висів. Тобто сівалка досить таки чітко копіює поверхню поля. Я ще називаю її, цю сівалку, як половина сівалки просапної. Тобто в просапних сівалках ми маємо два опорні колеса, грубо кажучи, і вони чітко витримують глибину. Так же само і в цій сівалці чітко витримується глибина. Оце головне, що ви маєте почерпнути із моєї розповіді. Так, навантаження на сошник може змінюватися. Ви бачите, гідравлічно регулюється навантаження на сошник, і воно може сягати від 100 до 350 кг. Тобто ви можете працювати як по нульовому полі, так і по обробленому полі. Але головний принцип цієї сівалки – це сошник. Зверніть на це увагу. Досить таки багато налаштувань. Якщо у вас будуть додаткові питання, ви підійдете, я не хочу.